Дружина морпіха, командира тридцять шостої бригади, просить звільнити чоловіка з полону. У Вінниці формують муніципальні пункти обігріву. У п'яти селах Стрижавської громади запрацювали пункти здоров'я. Останні десять діб були дуже важкими для калинівських нацгвардійців. Вони під майже цілодобовим вогнем утримують населений пункт Білогорівка, що на Луганщині. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Західного територіального управління Нацгвардії України. Як зазначає військовослужбовець восьмого полку на псевдожурналіст, втримати цей населений пункт для сил оборони надзвичайно важливо, адже це перше звільнене село на Луганщині.
Для нацгвардійців останні десять днів були дуже важкими, адже тривали запеклі бої з регулярними російськими військами та вагнерівцями. На жаль, у нас були втрати, але попри це ніхто не здав зброю, ніхто не здався і тримали і будуть тримати рубіж до кінця.
Востаннє свого чоловіка Наталя Сабащук бачила одинадцять місяців тому. Телефоном розмовляла із ним першого квітня.
Він мене привітав першого квітня з днем народження і на моє день народження сказав: пиши мені кожного дня. Скільки вже часу я пишу, а він не відповідає, це дуже тяжко.
Наталя – дружина офіцера тридцять шостої бригади морської піхоти Олексія Сабащука. Останнє повідомлення від чоловіка, розповідає, отримала четвертого квітня.
четвертого квітня він написав, що в нього все добре, я тебе дуже кохаю і все. З того моменту зв'язок обірвався.
Після тривалих пошуків Наталя знайшла інформацію про чоловіка.
На початку травня я знайшла його в полоні на російському сайті, просто в списках.
Ще одну звістку про чоловіка Наталя отримала влітку від його колеги. Її звільнили з російського полону. Тоді вона дізналась, що в полон чоловік потрапив під час боїв за Маріуполь.
З його підрозділу обміняли жінку. По її словах, вони йшли на прорив, щоб з'єднатися з азовцями. Ем, чоловіка бачили сильно пораненим. дванадцятого квітня його бачили в полоні. Е, потім їх розділили жінки окремо, по її словах, чоловіки окремо, більше вона його не бачила.
Боронити Україну Олексій пішов добровольцем, згодом закінчив військовий вуз, а три роки тому підписав контракт із Збройними силами України. Наталя показує фото та відео, де чоловік на службі вдома. З полону на нього чекає велика родина, батьки, друзі і донька Мілана.
Це перший дзвінок у Міланки в садочку минулого року. Йому він знайшов хвилинку, щоб заскочити і привітати її.
І побіг на роботу.
Мілана дуже сумує за татом, розповідає Наталя. Сумує й вона. На річницю подружнього життя зробила татуювання його останньої записки.
Кожного разу, коли мені тяжко, і мені здається, що в мене опускаються руки, я дивлюся, і як ніби він поряд. Як ніби він поряд і говорить, що він мене кохає. Це додає мені сили не здаватись і робити все можливе, чекати його повернення.
Нещодавно Наталя придбала чоловіку подарунок.
Ми купили такий герб. Я думаю, він обов'язково повернеться і йому сподобається. І тут ззаді вишиванка, і пишеться «Я українець, і я цим пишаюсь».
З четвертого квітня, розповідає Наталя, відправила Олексію триста п'ятдесят сім повідомлень. Це і смс, і голосові, і відео. Навіть якщо є хоч один шанс із мільйона, що він їх побачить і прочитає, каже, буде робити це, поки не повернеться додому.
Татко повернеться, здивується, так?
Командир взводу тридцять шостої бригади морської піхоти старший лейтенант Олексій Сабащук вже сто шістдесят дев'ять днів в російському полоні. Наталя каже, ніколи не була публічною людиною, та сьогодні на весь світ готова кричати і благати, аби її чоловіка повернули додому.
Я знаю, напевно, що ми ніякому разі не маємо забути про наших воїнів, про тридцять шосту бригаду, про наших захисників, які всі мають повернутися додому.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця. Третій день у Вінниці та області застосовують аварійні відключення електроенергії. За словами очільника обленерго Андрія Поліщука, вулиці та будинки знеструмлюють почергово. Спершу були графіки обмеження потужностей підприємств. Втім, з похолоданням підприємства та населення почало частіше вмикати обігрівачі та електроприлади, тож вдалися до аварійних відключень.
Диспетчер вводить, енергосистеми вводить нам графіки аварійних відключень. Вони розбиті по чергам. Їх у нас роз... відпрацьовано десять черг, і кожна черга має відповідний е, коефіцієнт потужності. І вони самі визначають, скільки їх вводити, а ми вже починаємо певні відключення. Задача зняти потужність, а не протримати конкретно якийсь куст, чи конкретно якусь лінію, ділянку, чи якесь село, чи якусь частину міста весь максимум без електроенергії. Тобто ми намагаємося міняти. Там годину того, той куст потримали, подібний куст з подібною потужністю, ми відключаємо, включаємо попередньо.
З переліком вулиць, що знеструмлюються та на який час, можна ознайомитись на сайті обленерго.
Це двір одного з вінницьких ліцеїв. Сьогодні тут тестують генератор, який встановили тиждень тому. За словами виконуючої обов'язки директора закладу Оксани Войтко, використовуватимуть його в укритті під час відключення електроенергії.
На офлайн у нас працює, навчається п'ять класів: перші, другі, четверті, п'яті і шості. Це сто три дитини, і під час повітряної тривоги діти у нас мають можливість спуститися в укриття. Для того, щоб не відлучати дітей від навчання, учителі під час повітряної тривоги мають можливість і там проводити навчання. Тобто є де дітей посадити за парти, є матеріали, з якими можна працювати, тобто жодних проблем з навчанням у нас немає.
Генератор потужністю двадцять чотири кіловати. Цієї ємності вистачить для освітлення укриття, його опалення та роботи вентиляції, каже технічний директор фірми, що встановлювала генератор, Анатолій Тищук.
Він працює у нас незалежно від температури, тобто він має там підігрів охолоджуючої рідини, якщо там мінус температура якась, просте управління, скажімо так, якість. Він працює на дизельному пальному, в даних генераторах баки розраховані на двісті літрів. Середній розхід там при повній навантаженості, десь навантаженості п'ятдесят відсотків, складає від шести до десяти літрів на годину.
До генератора під'єднали і кухонне обладнання у харчоблоці. За виробництвом шкільної їдальні Лілія Цибульська каже, тепер зможе готувати ліцеїстам їжу, навіть якщо не буде електроенергії.
У нас є духовка, дві плити, під'єднують нам пароконвектомат, електрочайник, мікроволновка. Якщо генератор буде працювати без перебоїв, то ми можемо готувати, якщо по потребі, будемо і круглосуточно.
Генератор придбали за гроші з міського бюджету. Поки закупили вісім потужністю двадцять чотири кіловати і п'ятдесят один потужністю шість, розповіла Суспільному директорка профільного департаменту Вінниці Оксана Яценко. Всього ж замовили шістдесят п'ять. Їх встановлять у школах та дитсадках міста, де є укриття.
Більше десяти мільйонів пішли на закупівлю цих генераторів. Ці генератори закуповував кожний, кожний заклад окремо. Але вимога була одна – генератор має бути якісний. Причому великий генератор двадцятичотирьохкіловатний, він працює на дизелі, і маленький генератор семикіловатний працює на бензині. І крім того, що закуплені генератори, наразі зараз триває закупівля пального кожним закладом, певного резерву пального.
чотирнадцять шкільних укриттів із генераторами потужністю двадцять чотири кіловати у разі потреби слугуватимуть і муніципальними пунктами обігріву.
Критерій був різні, різні райони міста.
Де насамперед є забудова велика, багатоквартирна, і також де, де сам заклад великий і може вмістити багато, багато людей, де є там обідня зала велика, великий харчоблок, де є відповідна плита, тому що тільки одна плита, наприклад, тягне дванадцять кіловат.
Усі шістдесят п'ять генераторів у школах та дитсадках міста встановлять до кінця листопада. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
вісімдесятишестирічна жителька села Переорки Стрижавської громади Надія Пивовар до пункту здоров'я прийшла на огляд до лікаря. Розповідає, уже кілька днів болить горло та висока температура.
Щось дуже почало горло боліти. Ну, я порошки пила.
А як давно горло почало боліти?
Ну, днів три-чотири.
Суспільному розповідає, тут раніше був медпункт, потім його закрили, а останніх два роки їздила автобусом до Мізяківсько-хутірської амбулаторії.
Якщо була, коли була закрита, закрита. Це дуже хорошо, що є свій медпункт, що не, не потрібно їхати у Вінницю. От як я вже пожила жінка. Мені важко в Вінницю добиратися, а тут прийдеш і завжди тобі дадуть допомогу.
Пункт здоров'я у Переорках запрацював з жовтня. Пацієнтів приймає сімейний лікар Ігор Мельник щочетверга з дев'ятої до тринадцятої години. Надає первинну допомогу, за потреби виписує направлення до вузьких спеціалістів.
У нас є можливість поміряти тиск, цукор крові, зробити кардіограму, оглянути хворого, зважити ріст. Ну, в принципі, первинний медичний огляд, первинний огляд лікаря в нас є повністю всі умови. Є всі медикаменти, необхідні для надання невідкладної медичної допомоги.
На профілактичний огляд прийшла і пенсіонерка Любов Ванжула. Каже, має проблеми з серцем.
Серце болить, давлення плигає. Ну, прийшла, щоб доктор подивився, дав мені якісь ліки, бо я приймала, вони мені не підходять вже.
Жінці виміряли тиск, рівень кисню в крові, зробили кардіограму та виписали лікування.
Дуже добре, і дав би Бог, щоб він цей медпункт нам був, бо нам дуже потрібно цього медпункту. Бо буває, що туди в Мізяківські хутори далеко їхати, а сюди помаленьку прийдеш.
Рішення про створення пункту здоров'я у селі прийняли на сесії Стрижавської селищної ради двадцять дев'ятого вересня, каже очільник Стрижавської громади Михайло Демченко.
Ми зробили ремонти, постелили пол, поставили вікна. Частина коштів пішла з, з нашого центру, з, з селищної ради, частина коштів підприємців десь до, там, до, до трьохсот, напевно, чотирьохсот тисяч гривень.
Угу.
Ну, щодо обладнання його.
Такі ж пункти відкрили ще у чотирьох селах Стрижавської громади. Там теж пацієнтів приймають раз на тиждень.
Є попередньо складений графік у них щодо обслуговування жителів нашої громади і за потребою людей кількість Чергувань лікарів буде збільшено. Головна мета – це щоб не пацієнт їхав в центр до лікаря, а лікар їхав до людей.
У Переорках сьогодні на прийом до сімейного лікаря за підрахунками Суспільного прийшли тридцять місцевих. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
У Вінницькому художньому музеї представлено виставку під назвою «Голуб миру». В експозиції одна колективна робота з одноіменною назвою та тридцять картин, виконаних у техніці гарячої емалі на міді. Це роботи студентів факультетів образотворчого мистецтва і дизайну Київського, Кам'янець-Подільського та Косівського вишів. До створення картин долучилися й учні Вінниці, Одеси, Хмельницького та Києва. Усі разом творили на міжнародних пленерах. Про це Суспільному розповіла майстриня Олександра Барбалат.
В рамках арт-проєкту «Мистецтво народжене вогнем» представлена виставка учасників першого та другого міжнародних молодіжних емальєрних пленерів. Це явище, аналогів у світі якому немає. Існують симпозіуми, існують конференції для дорослих досвідчених художників. Для молоді це перші.
Всього на виставці представлено роботи двадцяти студентів. Торік у жовтні картини учасники створювали на пленері, що проходив в Івано-Франківській області. Колективну ж роботу «Голуб миру» місяць тому у польському місті Криниця-Здруй. Учасниця пленеру Марина Мельник каже, працювати в горах на свіжому повітрі їй сподобалося.
Я робила разом з всіма голуба миру. З міді вирізали спеціальні такі пластинки, треба було їх пошкребати, щоб лягла емаль. Потім треба було її залити, потім можна було ще одну залити, щоб вона лопнула, так було красивий візерунок. І, і потім її клеїли вже на саму по ескізу.
Триватиме виставка у художньому музеї до п'ятнадцятого листопада. Вхід вільний. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі шістсот двадцять шість прізвищ.